Добрий день! Перед нами попарний пульсатор для доїння Євро. Використовується в доїльних апаратах для корів марки Євро з попарною системою або для доїльних апаратів для кіз. Має один вхід та два виходи. Також є регулювання частоти пульсації. Таким от болтиком регулюється частота пульсації. Діаметр входу для вакууму складає дванадцять міліметрів. Вдівається на кришку цим отвором. На ці отвори вдіваються вакуумні трубки, які йдуть до попарного колектора. Їх дві штуки. На кришку доїльного відра вдіваються таким чином. Трубки вдіваються таким чином. Ось дві вакуумні трубки. З іншого боку ми маємо попарний колектор, який має два виходи. Тобто звідси з колектора два виходи виходять, а сюди в пульсатор вони заходять. Тобто такий пульсатор забезпечує рівномірну пульсацію між двома каналами, таким чином створюючи попарну систему доїння, коли дояться не всі чотири вим'я у корови, а по черзі два на два. Також така система використовується в апаратах для кози. У кози є два вимені, і попарний пульсатор він чередує частоту дійки вимені у кіз. За допомогою цього гвинтика регулюється частота доїння. Він може мати такий пульсатор, різні варіанти, різні кольори та різні виконання. Бачите, це, це і це також попарні пульсатори. Цікаво розібратися, що всередині цього попарного пульсатора. Зараз ми його спробуємо розібрати. Беремо викрутку і викручуємо всі болтики з цієї сторони. Знімаючи кришку, ми бачимо всередині дві мембрани. Велика мембрана і маленька мембрана. Так от він клацає і працює. З іншої, з іншої сторони також є така кришка. Ми її також розкрутимо і подивимося, що всередині з цієї сторони. І з цієї сторони ми бачимо такі самі мембрани. З цієї і з цієї. Так він пульсує. Мембрани знімаються. У разі їх пошкодження їх можна буде замінити. Додатково продаються ремкомплекти. Якщо зняти верхню кришку, Знімаємо верхню кришку. Під нею ми бачимо поролоновий ущільнювач та механізм попарного пульсатора всередині. Він так рухається все та працює. Тобто тут є дві маленькі мембрани, дві великі мембрани. Якщо попарний пульсатор перестає з якихось причин працювати, його потрібно розібрати, обстежити мембрани з обох сторін. Якщо вони порвані, їх треба замінити. Якщо всередині набилося сміття, його також потрібно продути та почистити. В цьому разі пульсатор знову починає працювати. Запасні мембрани продаються в такому ремкомплекті, його також можна придбати додатково. Збирається все, все в зворотньому порядку. Тобто такий пульсатор стане в нагоді, якщо у вас попарна система доїння, він вийшов з ладу, бо треба замінити, або треба перейти на таку систему. Також, якщо у вас доїльний апарат для кіз, вам також знадобиться такий попарний пульсатор. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!